Мої вітання, друзі, колеги. Сьогодні субота. Хлопці залишились вдома, а я вирішив поміняти масло в гідравліці в Скорпіоні і зразу перевірити всі його параметри гідравліки. Поки насос гріє масло, так як нам його потрібно нагріти до 50 градусів, ми з Давидком, до речі, це мій нині помічничок, будемо зараз проводити очистку портів. Ну, звісно, це треба було би його помити, але я надіюся, що ми ремонтувати нічого не будемо. Ми тільки перевіримо, налаштуємо параметри. Ну, бо з часом роботи і спружинка на клапані підсідає, тим самим змінюються його якісні параметри роботи. Так як ми собі придбали ось таку цяцьку, ну, це діагностика до Volvo, але я всю літературу, яку маю по техніці, я вже собі його в цей ноутбук записав, загрузив. І зараз ми маємо ось такий протокол перевірки по робочій гідравліці. Кожен його параметр ми перевіримо, що потрібно, доналаштуємо. І надіюся, що нічого до ремонту в нас не дойде складного. Ну, зараз будемо дивитись, пробувати. Зараз я все вам покажу. Так. Отже, друзі, зараз ми почистимо розпредільник, все попідлаштовуємо, принесу прибор, манометр. І Давидко буде мій за штурвалом, буде виконувати різні гідравлічні опції, а я буду знімати показники. Отже, дивимось. Так, провіряємо робочу гідравліку. Задіюємо третій контур. Третій контур. Тут у нас засвічується ось такий показник третього контуру. І дивимось на показник робочої гідравліки. 210 атмосфер. Мало. А ну, Давидку, повний газ. Так, тиск не міняється. Має бути 300. Отже, зараз будемо проводити регулювання. Добре, скидай.
Зараз будемо проводити регулювання. Так, друзі, ну що вам скажу? Завершили роботу ТО своєрідне по Скорпіону. На жаль, мій помічничок втік <laughs> на велосипеді кататися. Не покажу вам, які тиски, до якої межі ми довели це все. Ну, але одним словом, все виправили, все працює. Трошки, напевне, з пружини підсіли вже, чи що. Ну, та 12 тисяч мотогодин є від чого. Але ще нам треба буде скинути оцих два енергоакумулятори. Тому що демпферування не працює. Все, тиск подається, все, але демпферування не працює. Соленоїди відкриваються, все я сьогодні перевірив. Там, напевне, щось в цих енергоакумуляторах, той зріджений азот втік. Там має бути 25 атмосфер цього азоту. Ну, надіюся, в ближайшому часі я їх зніму і завезу на перевірку, подивимось. Подивимось, в чому справа. Один на рульове, а другий на стрілу. Ну, хороший це погрузчик, цей Клаас Скорпіон. Важкий, маневрений. Ну, але він же в нас, як би сказати, побачив <laughs> життя і роботи. Та 12 тисяч мотогодин, будьмо відверті. Але в 12 тисяч мотогодин і то він себе досить-досить штивно почуває. Отже, друзі, працюємо, підписуємося, ставимо лайки і ділимось інформацією. Слава Україні, друзі!